Боже, як він уже дістав, нічого робити не дає. Відкривай двері. Алло, ти тут? Алло, відкривай. Ти що, взагалі з глузду з'їхав?
А?
Ти 10 місяців сидиш на одному місці, ти нічого не робиш, так ти ще й іншим всім мішаєш.
Стоп, ну, по-перше, не 10, а 9, а по-друге, я учасник команди, я все одно щось будував, і знаєш, мені якби взагалі все одно.
Я би посперечався.
Во-во-во, що за погрози? В тебе тільки залізна сокира, а не діамантова.
Боже, просто займись вже чимось. І взагалі, нафіга тобі в офісі величезна камера? Ти ж нічого на ній не знімаєш. Знімай її нафіг, коротше.
Ну добре.
Японський стиль для першого району. Епіцентр. Оновлений колір усіх доріг. Великі кутові дороги. Новий будинок в четвертому районі. Новий будинок в третьому районі. Повна реставрація третього району. П'ятий та шостий райони в Майнкрафт Вуді. Майбутня реставрація другого району. Метро, університети та багато іншого.
Ну що, народ, вітаю вас з продовженням рубрики новини Майнкрафту, та також виходом мого нового відео після такого часу небуття. Водночас з цим попрошу тиснути на лайк та підписатись на цей канал. Ну а вас вітає Ярема, автор каналу Demer, і ми переходимо до третього епізоду новин. Постараюсь показувати вам так, щоби не спалити більш нові споруди в Майнкрафт Вуді. Шановне панство, ми знаходимось при в'їзді до четвертого району. Прошу підняти голови нагору. Тепер при в'їзді в четвертий район вас чекає семиповерховий маленький будинок.
Він вважається житловим будинком з маленькими квартирами. Враховуючи його існування на сервері понад півроку, він готовий далеко не повністю. Ось так, наприклад, виглядає перший поверх. В будинку є лише один ліфт, а сам будинок збудував FellD. Тут я на секунду перервусь і скажу, що FellD переходить на новий канал. Назву бачите на екрані, посилання буде в описі. В житті його звати Саша або ж Саня. Сподіваюсь, після цього ви путатись не будете. Ще одною зміною в четвертому районі стало видалення одного з хмарочосів.
Минулої весни я писав про нього у своєму телеграм-каналі. Про нього частково можна дізнатись в другому епізоді новин. Та тепер, коли його немає, я можу розказати про свій будинок. Я збудував цей будинок також в четвертому районі, і він є унікальним. Це будинок, по суті, три в одному. Ви зараз зрозумієте, про що я кажу. Ззаді вас чекає офісна або ж робоча частина будинку, спереду житлова, ну а ззаді з другої частини торгівельна, тобто магазини і так далі.
Насправді над цим будинком буде ще доволі багато роботи. Ну а ми переходимо далі до наступної споруди.
Два будинка, по суті майже хмарочоса і не заповнених зі середини.
Ми будуємо будинки, але заповнюємо їх, коли приходить хто зна скільки часу. Так, я це виріжу.
Коротше, в цих будинків є своя історія. Подивіться. Колись ми грали, і Саня думав над будівництвом нового хмарочосу в четвертому районі. Хмарочос був поверхів так 20, ну дуже великим. Спочатку він зменшив його ширину в два рази. Потім я попросив зменшити його висоту ще в півтора рази. І кінець кінцем ми вирішили розділити його на два ще менші будинка висотою 14 поверхів. Так і з'явились перші хмарочоси-близнюки. З останніх новин четвертого району за 2023 рік це нарешті те, що ми закінчили будувати червоний та чорний хмарочоси зсередини. А ні, не останнє, якщо епіцентр рахувати четвертим районом, а точніше в'їзд в цей район. Так, ми його збудували, і по площі з ним зможе позмагатись тільки торговий центр, також збудований в четвертому районі. Фух, далі в нас невеликий трьохповерховий будинок в третьому районі. Будинок збудував Саша, але я його трохи переробив і збудував 4 квартири в ньому. По суті, це будівництво перетворилось на збудований будинок, який цілком нормально виглядає. А ще два обведені будинка повністю заповнені тепер квартирами.
Ну а далі, те, що я так давно хотів вам показати, і з геніальним дизайном, білий хмарочос, звісно. Мова йде про цей самий білий хмарочос, який ви повинні пам'ятати з цього відео, в якому я його будував. А якщо ви не пам'ятаєте, можете подивитись посилання в описі. Ну окей, заходимо. Цьому дизайну можна поставити лайк. Виглядає він геніально, і він вже тепер заповнений зсередини. Мало того, що стіни з люків, так ще й сходи ведуть в нікуди. Ну ладно, 6 якихось бочок тут є і все. Вертаючись в передню частину, вроді би непогано, і тут якісь двері. Офіс шириною, блін, в два блока. І я нагадую, це все зсередини будував я. А тут уже доволі симпатично, хоча насправді, народ, ви будете далі дивуватись ще більше. Окей, зайдемо в якийсь склад і, боже, він такий маленький, це все будував я. Добре, піднімаємось на сходи, і вони ведуть нікуди, ще більше, боже, тут дві бочки. Нащо я це все робив? Коротше, народ, і це просто якийсь капець. Точніше, я настільки економив на просторі, що дечим приходилось жертвувати. А тут за дверима, народ, басейн, який мав насправді бути фонтаном, але щось мене не вийшло. Ух, щоб залізти на офіс, треба паркурити. А тепер гайд, як піднятися наверх. По маленьких сходах піднімаємося на другий поверх і бачимо ще якісь сходи з іншої сторони, які ведуть в третій поверх. І тільки з іншої сторони, де, по ідеї, мав бути вихід на балкон, є ще одні сходи. І тут архітектори забувають, куди треба йти, і ми спускаємось вниз, в якийсь балкон, який веде всередину. Ладно, це виглядає доволі цікаво. І ось нарешті якийсь архів, він нам не потрібен, і тут є сходи, які дійсно ведуть куди треба. Це доволі цікавий поверх, в якому всередині чил-зона, ззовні сидять програмісти, і тут навіть якісь балкони є. І тільки піднявшись на сьомий поверх, в нас з'являється ліфт. До того все тільки пішки. І, до речі, він на командних блоках, це перший такий ліфт, і в наших планах у всіх хмарочосах зробити такі самі ліфти на командних блоках. Так, народ, я сам здивований, як мене так дивно вийшло зробити це все всередині, напевно, так я економив на цьому просторі.
I must be Mr. Feel, baby, what's the deal? I lose half my head when the love gets real. Fall twice as far when they break my heart, and I just can't make it stop.
І ось ми дібрались до найцікавішої половини відео. Значить, новини за січень 2024. Поїхали. Перша квартира в білому хмарочосі в четвертому районі, перша квартира в семиповерховому будинку, склад, що знаходиться під заводом. Стоп, ви ж напевно не в курсі про завод. Я догадався, що так буде, тому розповідаю. Стоїть на окраїні другого району та нікого не цікавить. До моменту, як я побудував склад у вигляді двох кімнат і підвалу, там було тільки одне переміщення. Завод, якщо що, по виробці заліза. Ну і як же ж без магазинів? Перші три маленькі будинка знаходяться між епіцентром та житловим будинком, до яких входить банк, рослинний магазин та автомайстерня з симпатичним автомобілем. Ну і через декілька днів через дорогу збудовано секонд-хенд, перший в Майнкрафтвуді магазин одягу та продуктовий магазин. Перший район також апгрейднувся, ми посадили дерева, зробили міст для рибалки. Ну і ключова зміна – це новий, великий, деталізований трьохповерховий будинок. Причому збудував я тільки два верхні поверха, а нижній поверх, як підвал, навіть досі не готовий. На екрані я показую сам будинок зсередини. Далі для антуражу ми поставили всякі багаття та продовжили дорогу до нового будинку Фелда, який має два поверхи. І ще величезна купа квартир збудована протягом січня.
This is cool, nothing bothers you. Get some hearts.
Зміни за лютий розкриває легендарне оновлення доріг, що по суті вважається самою основною зміною за цей місяць. Раніше наші дороги були зі світло-сірого бетону, і ми захотіли змінити на простий сірий бетон. Але по двом причинам: перше, це багато будинків з такого блоку і воно би тупо зливалося, а друге, це занадто темний відтінок, ми передивились ідеальний варіант. Бірюзова кераміка ідеально нам підійшло і на чоловічий погляд зовсім не бірюзова. А тепер уявіть, всі дороги в Майнкрафтвуді, абсолютно всі, всі ці великі магістралі за Майнкрафтвудом поновлювала одна людина, і це був Назар. А ще новий двохповерховий ресторан в одному з хмарочосів, про який я сьогодні вже розказував. В цьому ресторані також буде кухня та кабінет директора. Ми оновили всі парковки, вони стали реалістичнішими та там з'явились інвалідні місця.
And I don't know what to do.
Ще одна обіцянка виконана – збудоване метро. Круто, Майнкрафт, в мене немає слів. Може, ти мене ще в четвертий вимір відправиш? На момент лютого прям метром це не назвеш, бо готова була тільки одна станція в четвертому районі. Там готові прилавки, ну як готові, сам поїзд і саме головне, в вагонах є кнопки з командними блоками, які телепортують вас в інші станції на інші райони. Так, метро це тепер не тільки прикольно, а й корисно, бо кожен з учасників зможе натиснути на кнопку і телепортуватись в інший район, якщо летіти туди, звичайно, довше. А що там за п'ятий район хтось обіцяв почати будувати в 2024-му? Так ми вже й почали, тільки не біля четвертого району, а біля першого, і потім взагалі перейменували на другу частину першого району. Одним словом, це схоже на перший район, тільки японська стилистика. Так, це як новий подих для Майнкрафтвуду, тому що японського стилю в нас ще не було ніколи. Це буквально новинка. За лютий ми встигли збудувати дуже деталізований міст, збудували два великі будинка, посадили сакуру та поставили багато маленьких деталей. І також величезна купа квартир збудована за лютий.
All my favorite
А тепер легендарний місяць для Майнкрафт Вуду – це березень. Так, саме в березні була легендарна реставрація третього району. Але почну із чогось простішого. Так, на розігрів. Ви ж не проти? Зустрічайте два деталізованих моста, які ведуть в японську частину першого району. Перший міст темний та гострий, нагадує готичний стиль. Другий міст вже різнобарвніший, нагадує човен, на той він і виконаний в середньовіковому стилі. Також ми прибрали гострі моменти на дорогах, що зразу вбиваються в очі. Далі в нас рекламні щитки, і, о боже, як це геморойно, для кожної окремої букви на прапорі робили різні орнаменти. Далі в нас новий будинок.
Що він там собі задумав, Демер?
Цього будинку, а?
Ти нарешті розкажеш про третій район?
Так, він правий, треба розказати. Одного вечора ми зайшли пограти на Minecraft Wood. Буквально за 2 години гри я збудував перший міст, який пересікає перший та третій район. Так, нарешті перший та третій район перетинаються. Але знали б тоді ми, як сильно це підніме інтерес до Minecraft Wood. Сам міст з дорогою був блоків буквально 30, потім він уходив вгору і вже цей тунель піднімався в третьому районі. Навколо цієї дороги знаходиться шикарний двір. Так, саме цим займався Саша протягом кількох днів, будував підземний тунель, робив цей двір та також будував трьохповерховий глиняний будинок. Окрім цього, змінилось майже все. Приведу приклад. Дорога, що веде вздовж торгового центру, збільшила свою кількість смуг з 2 до 4. Глиняний житловий будинок отримав підвіконники у вигляді люків над кожним вікном. Чорний хмарочос отримав мінімальні косметичні зміни. Взагалі-то, народ, я мав починати розказувати вже з ландшафту. <clears throat> Неважно. Ландшафт також сильно змінився. Статуя та якийсь там будинок перенеслись на задній план. Коротше, просто дивіться, так це виглядає. Також збільшена відстань між цим та цим будинком, це зумовлено збільшенням основного шосе. Також ми зробили нормальні дахи в будинках, поставивши туди всякі вентиляції, антени і так далі. Раніше до оранжевого торгового центру не було навіть нормальних тротуарів. Тепер дорога до нього обновилась. Вона отримала свій стиль та два банкомата. Ось таким шляхом ви будете добиратись сюди ногами. Але якщо ви більш багатий житель Майнкрафтуду і можете дозволити собі автомобіль, стаєте на парковку, проходите 10 метрів і ви вже там. Як вам нова пошта? Тепер вона справді нова. Вона стала чорнішою, <laughs> як це не дивно, та в ній трохи змінився дах. Так, про що я вам ще не розказував? А, точно, я думаю, при перегляді цього відео ви вже декілька разів помічали цей будинок. І зараз я вам розкажу, що це. Новий хмарочос в третьому районі. Олди пам'ятають, що на місці його раніше був кінотеатр. Так, ми знесли ще одну споруду і замість кінотеатру збудували університет. Біля нього я навіть збудував парковку спеціально для студентів. Університет має спортзал, кафе, їдальня, сходові клітки для підйому та спуску, кафедри та кабінети, та останні 4 поверха приділились гуртожитку. І поки що це все не заповнено зсередини. А судячи по моменту відео 2 хвилини 56 секунд, воно і не дивно.
Remember when we all got drunk?
От за що я люблю квітень, за те, що він став вайбовим та одночасно активним місяцем для Майнкрафт Вуда. Перший район. Ладно, це не зовсім про перший район, тому що зміни там мінімальні. Все, що ми зробили, це один маленький будинок в середньовічному стилі. Ми навіть не чіпали японських будинків. Другий район. Ось тут ситуація зовсім інша. Після успішної реставрації третього району ми вирішили відреставрувати другий район. Другий район найменший та найвайбовіший в Майнкрафт Вуді, тому змінювати його треба максимально акуратно. Спочатку ми змінили будівлю суду. Стежка навколо суду була з піщаника, тепер вона стала з кам'янистої цегли. Також раніше при вході в суд вас зразу чекало основне приміщення. Тепер на першому поверсі є невелике лобі та архів. Другий та третій поверх забирає основне приміщення суду. І на четвертому поверсі ще один якийсь архів. Також біля суду стоять тепер прапори України та УПА. А школа аналогічно глиняним будинком отримала підвіконники у вигляді злюків. В нас ще одна видалена споруда в Майнкрафт Вуді. Так, ми знесли хмарочос. Ну, знаєте, хмарочоси це якось не для другого району. Тепер там пусто. Скоро ми збудуємо будинок, але звісно вже тепер не хмарочос. А що стосовно збільшення другого району, в нас на цей рахунок нова трьохповерхова глиняна споруда, збудована біля заводу. Ще там буде зроблене трьохсмугове шосе, яке веде до четвертого району. Там ми плануємо ще декілька глиняних будинків збудувати, і на цьому, в принципі, все. Третій район. Із основного в третьому районі це базові зміни в університеті та продовження метро. Цього разу вже друга станція, яка знаходиться в третьому районі під назвою Руни. І так, вона ще взагалі не дороблена. Четвертий район. Саме тут розпочалася тенденція кутових доріг. Дороги, які на 45 градусів перпендикулярні звичайним дорогам. І ви не уявляєте, наскільки це вплине на Майнкрафт. Це дуже багато реалізму йому додає. Ще в нас неподалік новий збудований будинок. Так, можливо, він трохи вибивається зі стилю, та боже, який він шикарний. Двір перед торговим центром збільшився в 2 рази. Біля Макдональдса з'явився невеликий тренажерний майданчик. Ось так ми прикрасили частину четвертого району, хтось це може навіть називати його реставрацією. На жаль, новин за травень не буде, тому що записую я це тільки на початку травня. На відео фіг знає, коли вийде, тому що з навчанням дуже складно випустити.
Тобто відео вже закінчується?
Ну звісно ж ні. Що ж, які плани будує Найселт щодо Майнкрафтуду на 2024 рік? Стоп, дайте домотаю до правильного року. Так, і останній штрих. Ідеально, можна починати. З основних пунктів іде перефарбування доріг та реставрація третього району. Це саме то, що ми успішно завершили. Далі нас чекає реставрація другого району. Вона не така велика і можна рахувати, що ми її вже завершили наполовину. Далі грандіозна новина — п'ятий район. І так, це не той самий японський стиль за першим районом. П'ятий район буде знаходитись за четвертим районом, він буде в футуристичному стилі та нагадувати історичний центр Львова.
А вже продовж наступного року основним аспектом буде робота над п'ятим та четвертим районом. Так, тому що саме ці два райони будуть саме грандіозними в наших планах. І це не означає, що ми не будемо будувати, наприклад, той самий перший, другий чи третій район. Думаю, шостий район — це вже зазори на майбутнє, це вже початок 2025 року. Ну, а якщо максимально швидко будувати, то раніше осені 2024 на шостий район не розраховуєте. Що ж, народ, на цьому справді все. І дивились ви це відео не дарма, так як скоро Minecraft ми випустимо в вільний доступ. Це означає, що ви зможете його скачати, пограти на ньому, зайти в будь-який будинок і робити з ним взагалі все, що захочете. Радив би вам активно слідкувати за тим, що зараз відбувається з Майнкрафтвудом, щоб не пропустити таку подію і завантажити його. Мене ж звали Ярема, як завжди, я автор каналу Demer. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім удачі!